Значить, е, давайте взагалі, арганія як плід сам по собі. Угу. <laughs> Угу.
Картинку раз бачили і чули, що дуже добре щось.
Так.
І дуже дороге.
Зараз дуже рекламують багато всього.
Зараз дуже вже рекламують, та згідно з Веронікою, я вже так слідкую, вже навіть заходиш в салони, у нас тут представники сидять, та е, стоїть якась, якась там рекламка, от продукти із олією арганії. Ну, я вам скажу одразу, так, щоб в кожному салоні, в кожному селі Запопирівка стояв препарат з олією арганії, це нереально, я вам вже одразу говорю, тому що на невеличку територію Марокко, де ростуть дерева арганії, є всього лише два мільйони дерев. Це дуже мало для того кількості виробництва, от яке відбувається. Ну, е, таких е, кілька, кілька цікавих фактів про арганію. Це одне із найдорожчих рослинних олій. А, ціна порівнюється із чорною ікрою і з трюфелями. Це продукт, який має на сімдесят процентів більше вітаміну Е, ніж будь-яка відома в світі рослинна олія. сімдесят! Це не п'ять, і не сім, і не нуль сім. Що таке вітамін Е? Це дуже потужний антиоксидант. Це дуже гарний профілактор старіння. Шкіра не може старіти, коли в ній достатньо вологи, достатньо вітаміну Е. Це вітамін молодості, вітамін краси. На сімдесят відсотків більше вітаміну Е, ніж в будь-якій рослинній олії. Запам'ятайте цей факт. Це відкриває для нас нові можливості. Абсолютно нові. Я з дівчатами сміялася колись, е, цей, одна моя знайома шукала свою знайому через е, однокласники. І ми відкриваємо сторінку, і там моя знайома бачить ту свою знайому, і як жінка істина каже: «О, як вона постаріла!» <laughs> А я сижу і думаю, ну це жінки. Що хоче жінка від жінки? Ти маєш постаріти і ти, а я завжди маю бути квіткою, чуєте? А я завжди маю бути на коні. Ну це, це я жартую, звичайно, може не так та, гіпертрофовано, але ви розумієте, про що мова. Кожна жінка хоче бути гарною і молодою. Коли я прочитала той факт, що два напрямки дії олії арганії. Перша дія – це інтенсивне зволоження. А другий напрямок дії – це потужна профілактика старіння. Ви уявляєте, ну це просто, це, це двадцять перше століття в повному його прояві. Ми можемо залишатись е, вічно молодими, <laughs> да, я кажу, будемо жити вічно і, і вічно молодими завдяки цим продуктам. А, ну, так, чисто для статистики, в рік, в рік виготовляється дванадцять мільйонів е, літрів е, олії арганії. дванадцять мільйонів. Якщо брати оливкову, там три мільярди.
Літрів. А якщо брати соняшникову, то там а, дев'ять мільярдів літрів. Калькулюйте, а там всього лише дванадцять мільйонів. Це, це мало, це дуже мало. І е, труд надзвичайно важкий. Якщо ви хочете подивитися в інтернет, просто вводите арганія, і вам одразу ж перші картинки, які викидає, це величезні, величезні розлогі дерева красивезні, на яких сидить штук п'ятнадцять кіз. Я сьогодні дивилась відео, і це і каже класно кореспондент: если вы впервые увидите такое дерево, вы скажете, козел драный, чего залез? <laughs> Ну, знаєте, там з гумором дядько. Е, кози, він каже, вони перевернули всі уявлення зоології про тварин, розумієте, і видерлись на дерева. Вони там живуть, їдять, сидять собі там, ну, ви можете це переглянути. І арганію називають в Марокко деревом життя, тому що повна утилізація, ну, в виробництві кору виготовляють там, щось там з неї, з стовбура, щось інше, от з плодів ми вже знаємо, що олію арганії п'ють всередину. Е, значить, у нас з олією арганії ціла величезна серія, за що я дуже дякую Vivasan, тому що, кажу, це проблеми із сухістю, їх просто немає, із сухістю шкіри. Ручки, які завжди мають бути доглянуті, от зараз ми кілька слів скажемо про крем для рук, це все ми можемо забезпечити з цими продуктами. Ціни тепер, ну просто, ви розумієте, ну просто кумедні. Все дешеве і дуже дешеве. Значить, отакий у нас є крем для душа. Звертаю вашу увагу, не гель для душа, а крем для душа. Це зовсім інша формула. Формула дає е, такий м'якший ефект, не такий жорсткий на шкіру. Е, значить, окрім олії арганії і вітаміну Е, тут ще міститься депантенол, який лікує тріщинки дрібні, який гоїть рани, який рекомендується при проблемній шкірі. І, до речі, я от сьогодні ще раз переслуховувала Гаяна, це дружина президента, вона сказала таку річ, що люди, які мають суху шкіру, дуже схильні до свербіжу. Чому? Тому що суха шкіра, вона завжди, ну, така вважається, да, подразнена, її треба зволожити. І дерматологи завжди рекомендують людям із подразненою сухою шкірою препарати з вітаміном Е. Ну тут вітаміну Е дуже багато. двісті мілілітрів, от я вам покажу е, таку консистенцію. Ми сміялися з дівчатами. Ну, е, я така відкрита баришня, знаєте, е, гарна консистенція. Щось нагадує. <laughs> Гарний, що?
Сметанку. Сметанку.
Сметанку. Цей фантастичний запах.
Розтіклося?
Розтіклося, Юрій Михайлович. А під дією теплих пальців, імпульсів розтіклося. Все розтіклося. Значить, як використовуємо? Я, наприклад, не користуюсь губками для ті, ну, для миття та тіла. На руку в кількості грецького горіха. Чуть-чуть. Вологе тіло.
Масажними рухами ви себе миєте, балдієте, тащитеся, можете лишити на кілька хвилин на тілі. Немає піни, немає отого такого, знаєте, ну, активного бульбашок, піноутворення немає. Коли ви змиваєте тіло, ллється просто ледь мутна водичка. Ну, от оце особливість, це не є жорстокі засоби, це вони такі дуже м'які, лояльні до, до шкіри. І ви знаєте, що мені дуже сподобалось? Колись, як ми були в, Швей... в Туреччині, наш президент Томас Гьотріт, він виступав на семінарі, і він сказав річ, яка, ну це буквально два роки тому, яка просто, знаєте, то так в голові такий, ну, переворот. Він сказав, що абсолютно всі препарати, ну, не тестуються на тваринах, що дуже зараз актуально, та, це не роздирає тих котиків, не там, не їх не крамсають. Е, в тому числі люди, які виготовляють цей продукт, вони отримують належну зарплату. Ви знаєте, чому це важливо? Тому що є таке слово, як карма. От я кожного разу, як беру нашу продукцію в руки, я розумію, що це, як сказав Томас, <clears throat> я не хочу, щоб наш швейцарський продукт виготовляла дешева робоча сила, яка робить то і з потом, і слізьми, і кров'ю, і потім нарікає. Розумієте, енергія ніде не дівається. Це все має дуже велике значення. І тому... Е...
Це стосується саме е, Марокко і плантацій, на яких е, там же ж є і інші плантації, наприклад. То ви розумієте, що це питання саме по олії аргана, вона, вона, вона робиться в Марокко, а вже продукт робиться в Швейцарії.
Мгм.
Так.
То до того, що в Швейцарії питань немає, але до сировини. Тут підхід до сировини. Де брати сировину, яка оплата праці за сировину. Сировина може бути кілька разів дешевше, якщо там буде там підлітки десь будуть бігати, щось збирати.
Мгм, мгм.
Можна і так, і так завести арганову олію.
Звичайно, що для споживача, я так собі розумію, може бути байдуже, та? Він може махнути рукою і сказати, та мені яка різниця, мені важливо там, де дешевше. Ну, ми наразі в даний момент, коли у нас є ці знижки, ми поєднали і одне, і друге. Ми поєднали правильну енергетичну сторону, та? Для мене це дуже важливо, і плюс правильну, ну, таку на даний момент вигідну, дуже цікаву цінову політику. От е, ціна цього препарату зараз сто сорок шість гривень. сто сорок шість гривень, двісті мілілітрів, made in Switzerland, з натуральною олією аргані, з вітаміном Е, з депантенолом. До речі, тут ще є навіть олійка мигдалю.
Це акційна ціна, щоб люди не думали, що ми весь час так.
Акційна, та-та, це мінус шістдесят відсотків, ви розумієте. Це також до закінчення кількості на, от в польському інтернет-магазині. Просто миєтесь. Це крем для душу, який має е, зволожуючі компоненти, плюс миючі компоненти. І є такі люди у мене, які мають, ну, таку, знаєте, нормальну вологість шкіри, то вони кажуть, я виходжу з душа, чистенька, гарненька, досить волога, нема потреби щось вже в себе далі втирати, вмащувати люкс.
Я вам так забіжу трішечки наперед. Я згадала нещодавно, що то вже кінець вересня. Та? Знаєте, як бронюють цілі ці, ці номери в Буковелі, в готелях на Новий рік? В кінці серпня. <laughs> Чуєте? Пам'ятайте, що скоро Миколая, скоро Андрія, скоро Новий рік, скоро Різдво. Я знаю...
А восьме березня.
<laughs> І на восьме березня, і на день народження Юрій Михайлович буде один крем для душа на всі свята.
Ось ось. Ні, ну, ну, весь стіл оце може.
Е, та, я, я жартую, дивіться. А, питання стоїть яке? Коли підходить оця е, е, лихоманка передсвяткова, люди починають з агонією бігати по магазинах і дивитися, яке то горнятко купити, та? Яку то рамочку під фотокартку купити. О, уявляєте, сто сорок шість, ну і крем для ручок, зараз ми про нього поговоримо, він коштує вісімдесят вісім гривень. В парі це якихось двісті з копійками гривень. Ну це презент, який ну, ні одна баришня не може не оцінити. Ну просто ні одна. Та, яка ну, дружить, та, цей, по кількості є, по кількості є, ви просто аукайте, будемо вас забезпечувати. Дивіться, є ось у нас такі, ну, подивіться, який він естетичний, от, от такий цікавий продукт, це називається крем для рук, ну він, це не просто банальний крем для рук. Креми для рук я пробувала різні, було таке, що хотіла собі просто купити у Ватсонсі, кинути в автівку, в бардачок, там, щоб було коли-неколи там намастити руки. Я так вам скажу відверто, я через буквально кілька цих викинула в смітник, і я сказала, я, таку, ну, я просто не можу такому, таким мастити руки. Значить, е, це є препарат, який має ті ж самі компоненти, олія арганії домінує. Він є, ну, ніби рідкий, але разом з тим він досить масткий. І сама головна його відмінність – це те, що він надзвичайно швидко входить в шкіру, надзвичайно швидко. Ви його просто не відчуваєте. Люди, які працюють з паперами, люди, які мусять через певні там іздержки професії часто мити ручки і постійно треба зволожувати. Він створює ефект невидимих рукавичок. Ручки такі, я вам зараз всім дам спробувати. Без перебільшень, дівчата, як шовк, без перебільшень. Це руки такі, що їх хочеться торкатися, гладити. Мамки в мене є такі, які цілий день біля дитини танцюють, на ніч мастить, вранці, каже, встала, торкнулась, потягувалась, торкнулась свого обличчя і каже, я просто відчула оцей шовк. Ну, ціна вісімдесят вісім гривень зараз. Чуєте, це, ну, ну, це просто сміх. Е, швейцарський продукт, е, що вам такого ще сказати? Пролонговує манікюр. Пролонговує, знаєте цей термін, тобто продовжує. Я вперше, коли його спробувала, от вісім років тому я взяла собі крем, і я помітила, що я мащу ним руки, а оця та шкірочка, кутикула, та якось там манікюрниці по-іншому її називають, не, просто не відростає. І це так цікаво, от ви спостерігаєте, а вона, її нема. Те саме у нас от такий самий ефект добувається, Ну, з використанням масла для ніг арганія, саме за рахунок інтенсивного зволоження шкіра не сохне, немає е, такого неестетичного вигляду, ну, ручки просто е, фантастичні. А сьогодні слухала ще раз вебінар по серію Арганії, і ця косметолог сказала таку класну річ, вона каже, ну ви же знаєте, що є такий термін, як время опоздання в косметології. Це якби коли вже фізіологічно пізно щось робити. Та? Вона називає нонсенсом ті, ту статистику, яку дають креми, мас-маркет, ну там оці всякі, та, що по телебаченню ротується реклама, тобто за місяць використання мінус п'ятдесят там, відсотків зморшок, це нонсенс, фізіологія того не пустить за такий короткий час. І що стосується рук, перше старіє шкіра навколо очей, далі йде шия, губи і руки. І ця дама сказала, ну ви знаєте, що ем, руки дуже видають жінку. Надзвичайно. Тобто ця жестикуляція та стан рук, ми вже з дівчатами говорили, ручки треба мастити як? Не так. Та. Ручки мастимо, ніби одягаємо рукавички. Чому? Тому що коли ми носимо руки ось так, гравітація діє на все, на все, зрозуміло. І тут в тому числі шкіра.
Тому довгі нігті в жінок, так?
Витягує гравітація, та, Юрій Михайлович. І тому мастимо в протилежному напрямку. Дуже легко, не розтягуючи шкіру. Ну, ем, подарунок, просто бузюнічка. Ми вже реготалися, каже, можна все тіло мастити. Ну, чуєте, з таким великим вмістом вітаміну Е, не тільки п'єте, не тільки, можна і колінця, і цей. Ну, у нас є засоби, насправді, для, для інших напрямків. Спробуйте. У нас ще, знаєте, що я помітила? У нас немає культу, культу догляду за руками. Оце проблем українських жінок. Вони звикли пахати як коняки, та вони звикли на городі з сапкою працювати до того моменту, поки вже не йдуть з городу, а лізуть, та, ну говоримо так, як є. А от ввечері ручки намастити, ну десь так перед святом, та, може, коли і треба. І тому, ну ми тут всі продвинуті, молоді і готові вступити вже в Європу. Давайте будемо оце вводити. Мамі подарувати, таткові кинути в торбу, другій половинці покласти, сказати, намастись, хай, ну, от, от тішся. Аромат просто неймовірний. Аромат, хто чує, то ах, такі, це благоухання. Всім раджу, обов'язково спробуйте, тим паче, що ціна така, можна взяти, до речі, саме крем для рук іде в дуже естетичній такій от картонній коробці на подарунок, ну, ну просто любо-дорого. Всього лиш два препарати, я тут наставила багато так для блюзіра, та, щоб був фон. А лишилося у нас два продукти, які варто розглянути. Ну це, це бузюнічка. Хто це знає, у дві тисячі тринадцятому році з'явився, з'явилася ця серія, яка називається дуже смачно і так, так, так солодко «Ексельсіор». Ну так правильно говорити, от такою якоюсь Іспанією потягнуло, да? Ексельсіор в перекладі а, звучить «Єщо вище». Це а, продукти, завдяки яким М, Компанію Vivasan е, нарікли першою в світі. Ну, є така косметолог Віра Соболєвська, це косметолог із легендарного е, салону «Посольство красоти», яке знаходиться в Москві. І вона от, робить майстер-класи, вебінари для нас із продуктом. Вона його вивчає, вона от вникає в складники, і вона сказала: ви знаєте, що таке? Е, вот ці стволовые клетки м, альпійської рози. У нас тут стовбурові клітини альпійської троянди. Вона каже, благодаря этой серии Vivasan впереди планеты всей. Ну, ви уявляєте, що ми маємо патент на цей продукт, і саме завдяки тому, що ми маємо патент, концерн, який виготовляє наш концерн, а ми маємо за дуже доступною ціною цю продукцію, тому що є така інформація, що перший крем із зі стовбуровими клітинами зеленого яблука е, створили для жінки Обами навмисне, щоб вона мала файний писочок. Ну, питання, що українські жінки, там е, тьотя Клава із другого будинку по вулиці Шахтарській не може маститись кремом зі стовбуровими клітинами альпійської троянди. Ну, завдяки Вівасану може. Ну, ви розумієте, тут, окрім стовбурових клітин, ще є е, обліпиха, сік груші. Е, ну, вітаміну Е просто, як то кажуть в народі, до грому. Ну, це я вже так, е, це, це дуже смачно на шкірі. Це неймовірний ефект. У мене брали дівчата, які мали е, після народження двох-трьох дітей, шкіра, яка проситься просто оці, знаєте, відновлення. Е, буквально кілька днів вона стає на місце. Ви знаєте, що треба тримати овал обличчя. Е, ну, овал це, це, це овал, та? Це коли воно кучі тримається і не паде донизу. Ну, теж протидіяти законам е, фізики, зупинити гравітацію. То, е, ну, от ми маємо такі засоби, якими ми можемо жонглювати. Розумієте, це, це круто, це є п'ятдесятка крему і п'ятнадцятка крем під очі і для контура губ. Е, я вам покажу. Ну, по-перше, зверніть увагу на е, оформлення. Ви розумієте, це теж як подарунок, це теж в коробочці, і це теж в коробочці, бачите, так? Це теж як подарунок дуже естетично. Отут абсолютно всі літери, вони випуклі. Це так навіть, знаєте, під дотиками пальців. Ну, це так класно. Е, я все згадую, в мене одна споживачка є в, у Львові, дуже рангова, авторитетна баришня. Коли вона прийшла спробувати цей продукт, вона сказала: Зоя, вона так чуть-чуть російською, ти знаєш, я вспомнила ті прибалтийські крема. От я вспомнила тот аромат, тот запах. Ну, він такий практично нейтральний запах, досить плотний крем. І е, от чому, чому класно, що нам зробили акцію саме зараз на е, осінь-зиму, бо він такий чуть-чуть плотніший, в'язкіший, він ідеально зволожує осінь, зима, весна. На літо мені особисто його забагато. У мене комбінований тип шкіри, але дівчатам, які все-таки хотіли, я рекомендувала, що вологе личко або навіть мокре, горошинка і робити таку ніби як емульсію. Та? От цей.
Е, ще раз е, кілька слів щодо того, куди, де впливаємо кремом. Як каже Вера Соболевская, помните, что лицо – это не отдельная история, не отдельная. Лицо начинается, заканчивается где-то вот здесь, а не вот здесь, да, аби волосечко не зачепити, та я вмиюсь тільки отут, та, а тут мені <laughs> влом, як то каже молодь, бюстик зняти, і тому личко закінчується десь тут, та? Краще хай воно десь тут закінчується. От це повністю зона, на яку потрібно впливати. Вистачає п'ятдесятки півроку легко. Легко. Була в нас така Тетяна Олексіївна, шикарнюща баришня, каже, рік? Рік, як льоду, рік. Я говорю, так, Тетяна Олексіївна, або ви себе не любите, геть, геть, або, або у вас лицо <laughs> где-то вот здесь. <laughs> Зона впливу надто маленька. Ем, якби вплив, ну, це що? Це нема такої яскраво вираженої дії проти зморшок, там, проти глибоких зморшок. Ні. Це називається відновлення, ем, повернення отої живої сили шкіри. От жінка мастить, і вона каже, слухай, я такого свого обличчя давно не пам'ятаю. От воно таке, знаєте, воно сяє, воно світиться. Крем зі знижкою п'ятдесят відсотків, це інший варіант знижок, триста п'ятдесят гривень. Хі-хі-хі. Чуєте? Хі-хі-хі. Юрій Михайлович, ви що, мене вимикаєте?
Так, там як буде.
Е, цей, е, триста п'ятдесят гривень, я не знаю, чи якийсь там гарньєр коштує стільки, напевно, і то більше. Ну, а зараз є можливість, придбайте собі, тіштеся і забезпечте рідню. А це ще інший продукт, ну от він такий, бачите, трішки чимось схожий на вазелін, консистенція нібито плотна. Осінь, зима, весна – прекрасний варіант. Чим унікальний продукт? <clears throat> Зараз я вам скажу, тільки цей губки оближу. Це називається Eye and Lip Contour Care. Тобто догляд за контур очей і контур губ. Шкіра під очима старіє в першу чергу, знаєте, і тому зволожуючих засобів може бути багато, може бути дуже багато. У мене, наприклад, кілька наших препаратів, є наші, у мене такий рол класний є наш з металевою кулькою. Я вранці встаю, наношу один кремчик, побігла, зустрічі провела, прийшла додому, от мені захотілося, я ще щось нанесла, ввечері обов'язково ще щось нанесла. На цю ділянку впливаємо обов'язково постійно. Ну, є ще один варіант. У мене в мами на роботі працює дама, яка коли сміється, тримає всі точки м'язів. Знаєте, це теж варіант, дівчата. Ну, якщо вам таке пасує, то тоді поставте хрест на своєму щасливому житті. Чуєте, так виглядає приблизно. Знаєте. Ну, ні, я...
Лейкопластир.
Да, я... Це в домашніх умовах. Чуєте, краса така по хаті ходить, підтягнута. Ну, е...
Треба жити з кайфом і плюс мати дорогі якісні засоби, які вам будуть то все ставити на місце. Значить, крем, е, контур очей, зрозуміло. Е, дивіться, роблю одразу прививку. Чуть-чуть. Його треба чуть, ну просто чуть-чуточку. Це не говориться словом горошинка і сірникова голівка. Ні, це значно менше. Трішки і на куди? На оцю кісточку, так, під очком. Не пхаємо в очі, не ліземо в повіки. Дівчата дзвонять і кажуть, в мене щось там пече. А я кажу, а ти що, може, в око закладала той крем чи куди? Навколо, легесенькими рухами. Ну і знаєте, косметологи радять, тут тримаємо, отак наносимо, тут тримаємо, отак наносимо. Ну, ну як варіант. Легенько, можна просто ось так, та? Без, без пафоса. Е, lip, lip – це наші губки, е, кисетні морщинки, чули? Комісури, чули. Кисетні морщинки, то так, як кажуть, я цей кульку зав'язувала, от в мене в дитини було день народження, я згадала про кисетні морщинки. Затягнули, от оце, знаєте, да? С-, е, свісток підгулявши, як кажуть. <laughs> Молодь. Ну, я часто спілкуюсь, різне говорять. Це, е, значить, е, оці зморшки по контуру, які потім дадуть такий неестетичний вигляд, коли жінка наносить помаду. І тому це дуже важливо. Е, підтримуємо. Вранці, в обід, ввечері ви можете скинути в сумочку і протягом дня впливати як бальзамом. Ця Віра Соболєвська казала, що дуже корисно, у нас же зараз ера татуажу, та? Одні люди вибрали е, натуральне, безпечне швейцарське, та? Або, а інші вибрали, що відкориговувати це все от іншими, там, оперативно втручаючись. Е, для людей, які роблять татуаж, е, де дуже суха шкіра, прекрасний варіант, зволожує, забирає оці, оці лушпиння, які стирчать. Значить, комісури, оці зморшки, це теж овал обличчя, це теж коли от опускається, та, це люди, які, ну, в принципі, кажуть, комісури від слова комісар, ну, історія виникнення, вони такі завжди, знаєте, то, та, поважні крепко. Е, наносимо повністю на цю діляночку. Є в мене е, візажист, яка малює личка нареченим, то вона казала, буває такий варіант, що наносиш косметику, потім раптом виповзає якась сухість. Трішки цього крему і легкими похлопуючими рухами. Вона каже, Зоя, ти собі не уявляєш, воно просто дівається на очах. Видно, така інтенсивна зволожуюча дія. І, до речі, трішечки е, статистики. Два тижні використання навколо очей сім відсотків зморшок мінус. За місяць, здається, статистика одинадцять відсотків. Це багато. Це насправді багато, ну, в плані роботи з обличчям. А більше, не знаю, будете користуватись, дасться чути. Я відносно нещодавно зустріла свою споживачку, жінка, вона так стала, дивиться на мене. Слухай, тебе зморшок немає. Де ти? Тебе колись були, тебе немає. Я говорю, Ірішка, розслабся, кажу.
шістнадцять років були.
<laughs> Ну, ем, отака то історія з нашими знижками. Е, п'ятдесят відсотків на цю серію, шістдесят відсотків на всі ці препарати. Будемо закінчувати. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що це принесе користь в кожну хату. Вівасанівці, плодіться, множтеся, чуйте і користуйтеся акцією. Цілую, люблю, бувайте.
Дякую. Дякую.